Друзі, перша година, видно? Перша година ночі. Завтра в 6 ранку вставати, а мені щось захотілося поумнічать, як треба їсти сало. А такі невеличкі рекомендації. Ви, так сказати, аудиторія в мене салоїдна. Ви знаєте, як це треба робити, може і покраще мене. Я ще молодий, недосвідчений, але я вам покажу. Що нам потрібно для цього? І, звісно, що ж сало. Ми взяли шматок із дегустаційного сету фірмове. Це підчеревинка. Ми її поклали на 35, можливо 36 хвилиночок до морозильної камери, для того, щоб гарненько, тонесенько нарізалося. Я вам зараз покажу, як. Ано, на цю красотулечку. Боже, боже мій. Мама Свята, ваші руки треба цілувати.
У нас дуже гарно. Яке воно красиве. І будете насолоджуватися неперевершеною красотою. Отак.
Важливо мати гострий ніж.
Як нарізали тільки таку красотульку фірменного сала. Зараз показую, які далі проходять процеси.
Що нам не вистачає для ідеальної варіації? Яке слово? Нам не вистачає. Звичайно, що нашої гострої аджички. Але ж ми, так сказати, посмакували її всі. Тепер у нашому асортименті є хрін і міцніша горчичка. Ну, давайте з хріном. Фух. Не робіть такого. Беремо чорний хлібчик. Обов'язково чорний хлібчик. Це такі золоті правила. Або гріночки. Я зробив гріночки. Ану, слухаємо. Беремо сюди хрінчика.
Беремо наше salko. Ну, подивіться на цю красотулечку. Ну, щось у нас дуже гарненько вийшло. Я ж парень підготовлений. Слайсами нарізаний часничок. І що? Нам ще не вистачає. Конечно ж, зеленої цибулечки. Та я зрозумів, про що ви говорили. Не можу показати це на камеру. Давайте заканчувати з цими відеокамерками і щось будемо робити. Перша година ночі, нагадую так. До побачення. Живіть щасливо. Мені треба туди. Вирубайте.